Антопані віце віцепрезидент Ірану, вітаємо вас на «Євроньюз». Почнімо з питання, яке турбує багатьох іранців довкілля. Як ми знаємо, країна стоїть на порозі кризи водопостачання існує ризик втрати й інших важливих природних ресурсів яким чином організація з охорони довкілля, яку ви очолюєте, розв'язуватиме цю проблему? Дійсно, проблема, яку ви назвали, дуже важлива. Перша програма, яку ми почали втілювати за президента Рохані, стосувалась саме зміни підходу до управління водними ресурсами окрім управління велику увагу. Ми також приділяємо збереженню ресурсів. Якби раніше до цього питання ставили серйозно, то таких проблем, як скорочення площі озер, наприклад, озера Урмія, не було б Потерпають інші водноболотні угіддя по всій країні. Новий уряд діятиме інакше. Підхід вже змінено. Рада з питань управління водними ресурсами і Верховна Рада з питань охорони довкілля розробили чітку програму дій. Яка допоможе не лише ліпше управляти водними ресурсами і, звісно, брати до уваги нестачу води в окремих регіонах, а й скоригувати річний план обробки угідь чи знають іранці про ці проблеми? Наскільки відверто медіа говорять на цю тему, та яку роль у соціальному диспуті відіграють фахівці з цього питання? Аз кошена сан бен вони є маджмояздонешва та жове есфодеміше бане інваце теми про які говорять камела населення проінформоване ковтешоде телесанімішева мабоги як в уряді так і в медіа на цю тему точиться полеміка Велика частина цих дебатів відбувається на рівні науковців фахівців на щастя, університети та дослідницькі центри аналізують цю проблематику і шукають рішення. дуже часто ми запрошуємо і іноземних фахівців. Біномедадірхам Поговоримо про політику. Ви одна з найвідоміших реформаторів в Ірані. Як відомо, після підписання ядерної угоди. пану Рохані конче необхідна підтримка уряду. саме тому наступні парламентські вибори, які відбудуться у лютому, настільки важливі. Пан Рохані наполягає на тому, що наступний парламент має бути багатофракційним, а не однофракційним. Таке сордарешпоше. З огляду на контроль, який Рада вартових конституцій здійснює над виборчим процесом, чи мають надії пана Рохані шанс стати реальністю? як неодноразово казав сам пан президент? Уряд здатен провести здорові та вільні вибори за участі усіх політичних фракцій та усіх тих, хто вірить у конституцію Ірану і зацікавлений у майбутньому нашої країни. Усі ці сили зможуть взяти участь у виборах. на плечі уряду міністерства внутрішніх справ, місцевої влади і виборчої комісії ляже багато відповідальності. є чимало викликів як і в будь-якій іншій країні в Ірані є розбіжності у поглядах. Уряд поважає ці розбіжності і думку кожного. звісно за умови, що все відбувається у рамках норм та закону. останнє слово завжди за законом? Наш президент і сам за освітою правник. Цей фактор, а також підхід уряду до цього процесу, дають нам надію на дуже успішні вибори. Пані аз Ви перша жінка, якій вдалося досягнути такого високого рівня у політиці посади віцепрезидента? Однак ваш приклад можна назвати винятком: жінок на топ посадах в Ірані вкрай мало у чому причина? Чи можна сподіватися, що з часом це зміниться, і жінок будуть частіше залучати до управління країною? Якщо говорити про залученість жінок до управління країною, то за останні 37 років ми стали свідками неабиякого прогресу яскравим прикладом є галузь освіти. Кількість жінок на різних посадах у галузі вищої освіти вражає Якщо ж говорити про політику, то статистика була різною. так, як і в будь-якій іншій країні. Але загалом до ролі жінок і їхньої присутності у політиці почали ставити серйозно ще за 11-го уряду. Після революції. Три віце-президенти пана Рухані жінки. Віце-президент з правових питань з питань прав жінок і я, віце-президент з питань захисту довкілля. жінки є і на посадах заступників міністрів, і у складі міністерств. в організації з охорони довкілля. Дві мої заступниці теж жінки, чимало жінок-менеджерів. Жінки дуже успішні в органах місцевої влади. Багато з них отримали посади у місцевих радах. Останнє запитання, пані аптекар. У 1979 році. Ви були однією з найактивніших студенток, залучених до захоплення заручників в американському посольстві у Тегерані? минуло чимало часу. США та Іран пройшли довгий шлях дипломатії і переговорів. Що ви відчуваєте сьогодні? Чи очікуєте ви на якісні зміни у відносинах між Іраном і США? Те, що відбулося у 79-му році, стало результатом тривалого втручання Сполучених Штатів у внутрішні справи Ірану. у ті часи студенти переживали, що відбудеться повторення перевороту 53-го року. як це було з кабінетом прем'єра Мохамеда Мосадика їх дуже непокоїло, що історія повториться, тому вони зробили все необхідне для того, щоб цьому запобігти. Нині Іран стоїть на порозі початку нових відносин зі світом. Іран, сподіваємось, що нам вдасться збудувати чесні і відкриті відносини з усіма країнами, з якими ми зможемо. і що ситуація зміниться на краще. Ми чекаємо на позитивний розвиток відносин між Іраном і Сполученими Штатами і очікуємо на зміцнення ролі, яку Іран відіграє у регіоні. تحرکات مثبت و خوب باشی میشه خانم ابتکار سپاس فراوان از شرکت شما در این گفتگو خیلی ممنون خیلی متشکرم